Шкільний набір Kite у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель рюкзака 555, каркасний. Починаємо з аксесуарів. Пенал на одне відділення, має два відвороти. Сумка для змінного взуття. Рюкзак має 14 літрів об'єму, 990 грам. Передня панель тверда. Змінний бейдж на липучці, гумовий, брелок підвіска, малюнок світиться в темряві. Основне відділення. Рюкзак має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Також є ключниця, органайзер, зручні іконки навігації та брендована підкладка. Бічні кишені для води, для пляшки для води або термосу. Також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Відділення для формату А4. Ущільнена ручка, ручка петля, знімний гаманець на карабіні, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Вентильована, дихає. Дно прогумоване з ніжками.